Поступ Чернівців до європейських стандартів продовжується. Цього разу у готельно-ресторанній сфері. На базі Чернівецького торгівельно-економічного інституту пройшла тематична міжнародна конференція. Тож про актуальність теми гостинного сервісу дізнавались і наші журналісти. Працювати за новими міжнародними стандартами та відповідати рівню Європейського Союзу. Таке завдання поставили перед собою організатори міжнародної конференції в Чернівецькому торговельно-економічному інституті. Сьогодні для змістовної розмови в установі зібрали фахівців з різних куточків України. Зокрема, на заході були присутні представники шістнадцяти вищих навчальних закладів.
Готельний, ресторанний бізнес, туристична діяльність, всі підприємства сфери гостинності, вони є пріоритетними видами економічної діяльності нашого регіону. Тому, звичайно, нам потрібно трансформуватись, потрібно змінюватись, якщо ми хочемо бути на рівні з європейськими партнерами.
Відтак, аби поділитись досвідом та обговорити основні перешкоди у роботі готельно-ресторанного бізнесу, в складні часи на конференцію запросили партнерів із Болгарії. Кажуть, готові допомагати Україні вдосконалювати цю сферу і надалі.
Бизнесът се сменя, туризмът се сменя и трябва всички хотели и туроператори да отговорим на тези предизвикателства.
В Болгарії дуже поширений туристичний бізнес. Є багато готелів, які повинні запроваджувати нові моделі для того, щоб залучати нових клієнтів. І ми хочемо поділитись і розказати, як у нас це відбувається.
Ние сме се опитали и искаме да разкажем как го правим.
Станом на сьогодні на території нашої області функціонує понад двісті колективних закладів розміщення та понад тисячу закладів ресторанного господарства. Їхніми послугами користуються як громадяни України, так і міжнародні гості. І не лише з країн наших найближчих сусідів. Тож, аби усі туристи могли насолоджуватися комфортним та приязним відпочинком, у таких об'єктах над покращенням умов розпочинають працювати негайно.
Через воєнні дії готельний та ресторанний бізнес опинився у складній ситуації, зазнав великих втрат, збитків. Тому для розвитку саме готельно-ресторанного бізнесу необхідна підтримка, реконструкція, відновлення та створення нових закладів готельного і ресторанного бізнесу, які відповідають європейським стандартам, але являються автентичними, які будуть їх вирізняти серед інших закладів, які є в Європейському Союзі.
Тож Буковину чекає непростий шлях до європейської інтеграції в готельно-ресторанному бізнесі. Та організатори форуму мають надію, що зовсім скоро Україна стане більш привабливою для туристів, ніж, наприклад, Італія чи Франція. Людмила Труфин, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.